Ну, а детальніше поговоримо про це, про ситуацію з підслуховуванням журналістів з Аліною Юрченко, редактор, Алісою Ющенко, Юрченко, перепрошую, Алісу, редакторкою Bihus Info.
Аліса, Аліса Юрченко.
Пані Алісо, вітаю вас наживо в ефірі марафону.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ось ми говоримо про випадки відеоспостереження і про погрози журналісту Ніколову. Як ви вважаєте, за цими обома випадками стоять одні й ті ж люди і хто вони?
Я можу більш точно говорити про наш випадок, бо ми по ньому зараз проводимо е, детальне власне розслідування, хто б це міг бути, і обов'язково повідомимо, що ми знайдемо.
Угу. Угу.
Е, щодо Юри, е, я не можу однозначно сказати, тобто, чи, чи це одна й та сама людина.
Угу. Угу.
Є, ми говорили з Юрою, він е, озвучував певні прізвища, е, але в будь-якому разі можна говорити, що навіть якщо це, наприклад, різні замовники і там різні способи виконання, то так чи інакше все одно ми говоримо про людей, дотичних до влади.
Угу. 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 Так, е, Алісо, ви зверталися до Нацполіції. Е, ви вже маєте якусь відповідь? Е, відкрито, е, скажімо, справу.
Так.
Вас е, е, опитували з цього інциденту?
Дивіться, станом на вчора ще кримінальне провадження Нацполу не було зареєстроване, коли Служба безпеки забрала всі відео з архіву самого закладу, які, на яких, очевидно, є люди, які встановлювали нам саме в номери незаконне прослуховування і відеозйомку.
Угу. Угу. Угу.
Станом на сьогодні ранок Нацполіція вже також зареєструвала провадження тепер за нашою заявою.
Угу.
Ми також будемо звертатися в Службу безпеки, щоб вони визнали нас потерпілими і в своїй справі. Ну, мабуть, станом на зараз це, це поки що всі новини. Ми будемо, звісно, стежити за обома розслідуваннями. Ми маємо певний скепсис, але дуже сподіваємося поки що, тому що насправді є всі підстави вважати, що в служби безпеки
На, а на чому базується ваш скепсис, ви сказали?
це він базується на досвіді життєвому, зокрема щодо того, як відбувались попередні розслідування, які, які стосувалися, наприклад, коли нападали на наших операторів чи там якось погрожували журналістам і таке інше, власне, нашій команді.
Угу. Угу. Угу.
Тобто
А які
Алісо,
скепсис поки що на...
подальші дії будуть? Угу.
можу, можу я уточнити у вас? Коли Анатолій питав, хто стоїть за прослуховуванням телефонних розмов Bihus Info, так, людей, які працюють, ви сказали, що стоять люди, дотичні до влади. А ви можете уточнити свою відповідь?
Поки що не можу. Поки що в нас є дуже багато свідчень від джерел, які називають часто одне й те саме прізвище. Ми з дуже багатьма людьми зараз спілкуємося, намагаємося реконструювати якомога детальніше всі події, які передували тому, коли ми поїхали двадцять сьомого грудня на навчання в заміський комплекс і ввечері мали невеличку вечерю, привітання таємного Санти один одного, ну а потім розійшлися по номерах. Власне, ми збираємо зараз, реконструюємо всі-всі події. Поки що я можу сказати, що ми маємо, маємо прізвища, але не готові зараз їх називати, ми перевіряємо все.
Як...
Добре, але вже є реакція.
Так.
Можна ще спитати, можете назвати організацію, яка стоїть? Якщо не можете назвати прізвище, організацію або структуру, яка стоїть за, за тими людьми, яких ви підозрюєте у е, тому, що проводилося стеження і прослуховування телефонних розмов?
Дивіться, що я, що я можу станом на зараз говорити? Ми ж журналісти-розслідувачі, ми говоримо з фактами. От коли ми е, максимально зможемо зібрати всі докази, е, тоді ми зможемо говорити і про структуру, можливо, навіть е, не одну структуру залучену.
Так. Зберете.
Це була грандіозна спецоперація. Ви собі станом на зараз просто не уявляєте її масштаби.
Угу. Угу.
Там е, прям драм-кружок, постановка була ще за день до того, як ми заїхали, і після того, як ми виїхали.
Угу. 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 Угу.
Тобто там, ну, вони орендували наші номери на багато днів до, до того, як ми під'їхали, і після, тому що їм, очевидно, потрібно було в усі номери встановити техніку і потім з усіх номерів її забрати.
Угу. Угу. Так. Алісо, ось ці структури, про які ви говорите, принаймні, ви не можете їх назвати, але принаймні, скажіть, це владні структури чи комерційні?
Тому поки що про структури рано. Більше. <laughs> Вони ще нами остаточно не встановлені, ми розглядаємо різні версії. Ми, безумовно, розглядаємо версію про те, що до цього причетні державні спецслужби.
Угу. Дякуємо, Аліно.
Зокрема, хоча би тому,
Так, і як тільки буде конкретика, ми готові вам надати слово в нашому ефірі для того, щоб продовжити цю розмову. Наразі дякую.
Спасибі.
Аліса Юрченко, редакторка Bihus Info.